Привіт, малята! Скажіть, а яка пора року зображена на картинці? Це осінь. Пограємо в гру. Запам'ятайте і скажіть, що зникло. Зникли ягоди. А тепер що зникло? Зникли соняшники і насіння. А далі зникне хто? Зникли комахи. А тепер що зникло? Зникло листя на деревах. Як ви вважаєте, куди полетіла пташка? Вона полетіла у теплі краї. А чому вона це зробила? Тому що восени дуже холодно і пташці немає що поїсти. Давайте розглянемо, хто ж саме відлетів в теплі краї. Це дрізд, дика качка, журавель, ластівка, шпак, зозуля, соловей, іволга. Назвемо ще раз перелітних птахів. Дрізд, іволга, ластівка, журавель, дика качка, шпак, соловей, зозуля. Пограємо в гру, знайдемо дві однакові пташки у верхньому і у нижньому ряду. На пташку у верхньому ряду покажемо пальчиком правої руки, а на пташку в нижньому ряду покажемо пальчиком лівої. Давайте погодуємо перелітних пташок, назвемо кому що дамо. Що ми дамо журавлю? Жабку. Що ми дамо зозулі? Гусінь.
Дикій качці ми що дамо? Водорості. Шпаку дамо що? Ягоди, а ластівці мошку. А дикій гусці ми що дамо? Траву та зернятка. Зробимо гімнастику для дихання. На рахунок раз вдихнемо через ніс, а на два сильно подуємо через ротик. Раз вдихнули, два подули на пір'ячка. Яка буква з'явилась? Це А. І ще раз вдихнули, два подули. Яка буква з'явилася? Це Е. І ще разок. Раз вдихнули, два подули. Яка буква з'явилася? Це У. І останній разок. Раз вдихнули, два подули. Яка буква з'явилась? Це О. Давайте покажемо пальчиками, як летить пташка. Перехрестимо долоньки, поєднаємо великі пальчики, а інші пальчики – це будуть крила у пташки. Молодці, малята!